Ніч. Чорне море. Море, яке давно перестало бути лише курортним напрямком і стало ареною невидимої війни. Тієї, що ведеться в тиші, без гучних заголовків і без попереджень. Але тієї грудневої ночі тиша закінчилася. 4 грудня 2025 року о 2 годині 41 хвилина ночі над одним із військових аеродромів у західній частині Криму сталося щось, що змінило перебіг подій на Південному фронті. МіГ-29, сучасний російський винищувач, повернувся після бойового вильоту. Літак щойно брав участь в авіаударі по мирній території, по селищу Приозерне в Херсонській області. Атака тривала понад 3 години. Ціль – цивільна інфраструктура. Двоє пілотів, вибираючись із кабіни, були в піднесеному настрої. Вони щойно повернулися з бойової місії та збиралися відсвяткувати її успішне завершення. Літак, що стояв на бетоні, ще випромінював жар від роботи двигунів. Але, як з'ясувалося, охолодити їх уже не судилося. Тому що в ту саму хвилину, коли екіпаж Міга розслаблено спускався трапом, за 40 кілометрів від берега над гладдю Чорного моря на малій висоті мчали чотири українські безпілотники «Скайлайн». Ці машини несли із собою мовчазну, але точну помсту. Їхній маршрут прораховувався тижнями. Вони йшли вздовж кромки води під цивільними авіаційними маршрутами, де російські радари не дістають. Кожен рух, мов по нотах, радіомовчання, складні маневри, точне слідування за ландшафтом. Мета була одна – знайти і знищити той самий МіГ-29, який щойно вийшов із бою, і не дати йому більше піднятися в небо. І ще одне завдання – знищити найважливішу радіолокаційну станцію в районі Сімферополя, відповідальну за виявлення маловисотних цілей, таких як безпілотники, гелікоптери та крилаті ракети. Але російське командування навіть не підозрювало, що в їхній повітряній бульбашці безпеки вже летять безпілотники, які змінять усе. О 2 годині 50 хвилин безпілотники підійшли до контрольної точки маршруту. Саме тут алгоритм розділив їх на дві пари. Перша К1 і К2 взяла курс на захід у бік аеродрому під Качею. Друга І1 і І2 різко пішла на південний схід, прямуючи до радіолокаційної станції біля Сімферополя. Кожен дрон рухався за траєкторією, що нагадувала зубці пилки. Різкі повороти, спуски та підйоми, ретельно розраховані за рельєфом місцевості та вадами в системі спостереження. Ці маршрути були побудовані українськими фахівцями заздалегідь на основі тисяч годин аналізу, де радари вмикаються, де вимикаються, де сліпі зони, де звичні проміжки мовчання в ефірі. Усе було вивірено до міліметра. У підземному командному центрі під Києвом оператор перевіряв таблицю відхилень. Різниця між плановим маршрутом і фактичним положенням безпілотників не перевищувала 1 метра.
На екранах російських операторів увесь цей час тиша. Лише в районі 30 кілометрів від берега, де на чергуванні працював один із прибережних радарів, з'явився слабкий сигнал. Нечіткий, переривчастий, наче відбиття від морської хвилі. Оператор примружився, вдивився. Швидкість близько 550 км на годину, висота дуже низька. Але сигнали були надто нестабільними. Він зробив позначку «хибна ціль» і видалив її. Цей момент виявився єдиним шансом російської протиповітряної оборони вчасно зреагувати. Але вони його змарнували. Річ у тім, що українські Skyline – це одноразові реактивні безпілотники, виготовлені з карбону та скловолокна. Металевих поверхонь на них – мінімум. Радіолокаційна помітність у десятки разів нижча, ніж у звичайного винищувача. Коли до цілі залишалося менше, ніж 20 кілометрів, російське командування нарешті усвідомило: це не чайки і не хибні відлуння від хвиль. Це справжня атака. Причому одразу з двох напрямків. У таких ситуаціях російська протиповітряна оборона переходить в інший режим. Відстеження не за радаром, а за головкою самонаведення ракети. Система більше не веде ціль. Завдання – просто випустити ракету і сподіватися, що її бортові сенсори самі знайдуть ціль і уразять її. З позиції під Севастополем і Сімферополем було випущено 4 ракети 9М-96Е2. Одні з найсучасніших у російському арсеналі. Кожна така ракета коштує кілька мільйонів доларів. Вона здатна витримувати граничні перевантаження, миттєво змінювати курс і коригувати траєкторію за частки секунди. Але Україна передбачила і це. Щойно ракети вийшли на курс перехоплення, безпілотники перейшли до ухилення. Над аеродромом К-1 і К-2 різко знизилися, буквально пірнули вниз ближче до землі, змушуючи ракети входити в нестійкий кут атаки. А І-1 і І-2 виконали різкий боковий розворот, переходячи на криву траєкторію і збиваючи ракети з розрахункового курсу. Система наведення просто не встигала обробляти дані. Ракети втрачали ціль, зривалися з потоку і падали на землю, вибухаючи марно. Менше ніж за 2 хвилини чотири високотехнологічні ракети вартістю у мільйони доларів були знищені маневрами дронів, ціна яких у десятки разів нижче. Російське командування зрозуміло: середній ешелон протиповітряної оборони провалений. У хід пішов останній рубіж – ближня зона. Комплекси «Панцир» оснащені гарматами і ракетами, які мали знищувати все, що прорветься всередину. Але й тут українська сторона підготувала сюрприз. На підступах до аеродрому біля Качі зенітний розрахунок комплексу «Панцир» першим зафіксував слабкий сигнал від безпілотника К-1.
Ціль рухалася нестабільно, трек стрибав, але командир усе ж ухвалив рішення – запускати. Перша ракета пішла, керований снаряд 57Е6, розрахований на малі цілі. Але дрон наче знав про пуск. К-1 і К-2 миттєво й синхронно увійшли в маневр, так зване колесо воза, обертальний рух навколо умовної точки вперед за курсом. Це створювало постійну зміну кута зближення і збивало алгоритми наведення. Ракета пролетіла повз, вибухнула в повітрі, не завдавши шкоди. Оператор «Панцира» не став витрачати час на другу ракету. Він одразу перейшов до артилерії. Гарматний блок, 30-міліметрові автомати, до 5000 пострілів за хвилину. Його розрахунок був простий. Не цілилися в конкретний дрон, а буквально зашити повітря за напрямком їхнього руху свинцевою хмарою. Тактика спрацювала частково. К-2 опинився в зоні ураження. Кілька снарядів влучили в крило. Конструкція зруйнувалася, і дрон упав за сотню метрів із злітної смуги. Але разом із ним обвалилася і стабільність роботи системи протиповітряної оборони. Унікальність конструкції Skylane дала неочікуваний побічний ефект. Уламки К-2, зроблені з композитів, почали відбивати радарні хвилі як сотні окремих точок. На екрані не дві чіткі цілі, а хаотичне сміття. Справжній дрон К-1 у цій масі став майже невидимим. Користуючись замішанням, він різко звернув ліворуч і, знижуючись, увійшов у фінальну фазу атаки. Його приціл уже був наведений. Гаряча, щойно приземлена машина, той самий МіГ-29. Тим часом у районі Сімферополя І-1 і І-2 також прорвалися крізь захист. Ракети «Панцира» пролетіли повз, артилерія не дістала. Дрони вже опустилися нижче 100 метрів, прослизаючи між деревами й будівлями. Прямо перед ними була ціль, яку Росія вважала одним із ключових елементів захисту Криму. Сучасна радіолокаційна станція, що відстежувала низьколітні об'єкти. Та сама, яка раніше фіксувала кожен український безпілотник і видавала точні координати для перехоплення. Сьогодні вона сама стала мішенню. Решта три дрони перейшли в бойовий режим. З підземного командного пункту під Києвом зображення з інфрачервоної камери К-1 ставало дедалі чіткішим. На тлі бетонного майданчика світилася тепла пляма. Це був МіГ. Температурний слід двигунів, крил і фюзеляжу було ідеально видно. Система автоматично захопила ціль. На екрані з'явився напис «Пріоритет номер 1». Теплову сигнатуру отримано. К-1 тримав висоту близько 40 метрів. Швидкість понад 600 км на годину. Упродовж 3,5 секунд він увійшов у режим атаки. Удар припав у лівий борт, у район підвісного вузла номер 3. Миттєвий спалах, потім сплеск полум'я. Термітна начинка бойової частини розігрілася до температури понад 2,5 тисячі градусів за Цельсієм. Корпус літака почав плавитися. Спалахнув паливний бак у лівому крилі. Стався вибух. МіГ-29 зник. Весь аеродром накрив густий дим, пожежні машини помчали до місця удару. Але коли вони вже були поруч, вибухнув додатковий паливний бак. Хвиля жару відкинула людей на десятки метрів. Командир аеродрому негайно віддав наказ перекрити всю злітну смугу. Існував ризик, що це лише початок, і він мав рацію.
Поки аеродром під Качею палав, а рятувальні підрозділи боролися з вогнем, у районі Сімферополя два дрони, що залишилися, І-1 та І-2, перейшли до фінальної стадії удару. Перед ними була ціль, не менш важлива за винищувач – сучасна радіолокаційна станція, яка забезпечувала низьковисотний захист південного крила Криму. На інфрачервоній камері І-1 було чітко видно. Обертальна антена заввишки майже 12 метрів випромінювала характерне тепло. За нею кабіна управління, усередині рух, силуети персоналу. Люди помітили вибух у районі аеродрому, але ще не розуміли, що тепер черга дійшла до них. Система дрона позначила дві цілі – антена – пріоритетний вузол, кабіна управління – другорядна. На висоті близько 100 метрів І-1 розпочав пікірування. Швидкість наближалася до 620 км на годину, камера тремтіла, кут став майже вертикальним. Останні частки секунди весь кадр займала лише металева конструкція антени. Удар. Спалах. Термітна суміш пропалила основу антени, масивна конструкція почала завалюватися просто у бік кабіни. За мить усе занурилося в темряву, система вийшла з ладу. Але це був лише перший удар, І-2, що заходив під іншим кутом, вдарив у блок обробки сигналу, серце всієї станції. Другий спалах струсунув будівлю, світло згасло, мережу знеструмлено. Модулі зв'язку знищені, станцію повністю виведено з ладу. За лічені хвилини російська армія втратила два ключові елементи – МіГ-29, єдиний черговий винищувач на аеродромі, та радіолокаційну станцію, яка прикривала весь південний сектор від низьколітних загроз. Наслідки були миттєвими. На аеродромі зникла можливість швидкого перехоплення повітряних цілей. Потрібно було терміново перекидати літаки з інших баз – з Бельбека, Саки та інших. Це спричинило ланцюгову реакцію, збилися графіки чергувань, змінилася структура бойового патрулювання, збільшилися часові вікна вразливості. Але проблема була глибшою. Вартість втраченого літака – це не просто 30 мільйонів доларів, це втрата бойової готовності, втрата впевненості, втрата контролю над напрямком, який вважався неприступним. А знищена радіолокаційна система відкрила гігантський провал майже у 80 кілометрів у системі спостереження. Зенітні батареї «Панцир» і «Тор», розташовані поблизу, позбулися основної інформації для наведення. Тепер вони були сліпі. Їм доводилося орієнтуватися на дальні станції, які не могли дати потрібної точності та оперативності. Цивільна авіація в Севастополі була тимчасово зупинена, узбережжя перейшло в режим тиші. Щоб уникнути хибних спрацювань, довелося вимкнути багато систем. Радіоелектронна боротьба лише погіршила ситуацію. Глушники перекривали сигнали не тільки ворожим безпілотникам, а й власним радарам.
Але головне – це не техніка, головне – сигнал. Україна показала, що здатна прорвати багатошарову систему протиповітряної оборони, проникнути вглиб півострова, обрати ціль і знищити її швидко, точно і ефективно. І це був не просто удар, це була демонстрація методу, план, попередження. Росія вперше побачила, що навіть глибоко в тилу ніхто не перебуває в безпеці, що там, де раніше була парасолька з радарів і комплексів, тепер діри. Що війна більше не ведеться лише на лінії фронту. Вона приходить туди, де на неї не чекають. І це усвідомлення стало найтяжчим наслідком тієї грудневої ночі.